Вже рік, як я за кордоном і доволі непогано освоїлася та знайшла офіційну роботу. Але сіпнув мене біс сказати своїй подрузі, що я маю соціальне житло, як вона почала жалітися. Ми з Артемком в забитій фермі, тут інтернет поганий, нічого цікавого, лиш поле і поле. Дитина моя вже дичіє, хворіє, сумує за Україною. Вже не знаю, які знайти аргументи, аби він ще тут лишився. То давай до мене, якраз звільнилася кімната, сказала я їй правду. Справа в тому, що тут, в Австрії, є можливість проживати безкоштовно, оплачуючи лише комунальні послуги, які, я вам скажу, доволі дорогі. Зі мною проживала ще одна родина в двокімнатній квартирі, і ми ділили ці виплати на двох, а тепер мені прийшлося б платити все одній. Тому такий приїзд подруги вигідний і мені, бо я буду платити половину. Але найголовніше буде людина, яку я дуже люблю і давно з нею дружу. Але одне любити і не жити, бо я вам скажу, що ці слова золоті. Родину і друзів я б додала, треба любити на відстані. Приїхала Наталя, я її зустріла, допомогла з багажем. Перед тим вирішила, що влаштуємо собі невеличке свято. Приготувала ті страви, які вона любить, шубу, запекла гомілки, купила торт. Зустріч була дуже радісна, і я була така щаслива, що вона поруч, що не передати словами. Говорили майже півночі, згадували минуле і мріяли про майбутнє. Тут справжня цивілізація, каже мені Наталя, бо там ми скніли, а тут купа місця, де можна відпочити та погуляти. Звичайно, що я показала й декілька розважальних комплексів, де ми весело провели час. Життя налагоджувалося, я ходила на роботу, а Наталя з сином пізнавала Відень, займалася пропискою та влаштуванням дитини в нову школу. Пройшов місяць, і я почала помічати, що саме я є постачальником продуктів, бо те, що я купую, ми їмо всі, а те, що лишається, то їдять вони, оскільки залишаються вдома. І тут я постала перед дуже незручною ситуацією – сказати в лоба «давайте гроші на продукти» чи натякнути, що пора й честь знати. Вирішила почати з останнього. Прийшла з роботи і нічого не купила, бо зазвичай я вже приходжу з торбами, а Наталя розпаковує та робить щось поїсти. В нас продукти скінчилися, каже вона мені, коли побачила, що я без пакетів.
Я така стомлена, Наталю, кажу я їй, давай я трохи перепочину і ми разом підемо, бо так будеш знати, де дешевше, що брати і які магазини викидають на акцію продукти та які. Добре, сказала вона. Пішли ми по магазинах, і я їй все розказую та показую. Вона киває, підходимо до каси і вже пакуємо продукти. Касир каже суму, я дивлюся на Наталю, а вона, мов нічого не розуміє. Наталю, кажу я їй, ти можеш розплатитися? Я? В мене нема грошей, каже вона мені, а далі, побачивши, як у мене очі полізли на лоба, додає: а чого ти не попередила? Ти ж знаєш, що виплат ще нема і я не маю грошей. Я мовчки розплатилася, сорому набралася ще того, бо часто тут купую. Йду додому, а всередині вся киплю. Але ж знову перепона, найкраща подруга. Як сказати так, аби не образити? Наталю, знову починаю розмову, якщо ти не маєш грошей, то я можу тобі допомогти з роботою. Як я можу йти на роботу, коли маю про сина піклуватися? Його треба і в школу, і зі школи забрати. Аж визвірилася вона на мене. Будуть виплати, я тобі ті гроші віддам, що ти потратила на продукти сьогодні. Але я тебе вже місяць годую, кажу я їй. Ого, то ти мені кожну ложку рахуєш? Отака ти подруга. Як почала вона, то вже не могла спинитися. Пригадала мені всі мої проблеми, які вона за роки нашої дружби від мене вислуховувала і морально мене підтримувала, а могла ж і не слухати. Я зараз сиджу в себе в кімнаті і просто не знаю, як вчинити. Я точно розумію, що виплат не вистачить на їжу, не кажучи вже про квартплату, а з іншого боку, вона ж подруга, сама з дитиною в чужій країні. Як вчинити правильно? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.